Всім доброго дня, розглянемо хату в селі за 70 тисяч гривень. В хаті із комунікації газ, підведено воду. В будинку три кімнати, а загальна площа складає 55 квадратних метрів. Стіни цегляні, сам будинок виглядає досить непогано за такі кошти. Загальна площа ділянки 30 соток. Територія огороджена парканом. На ділянці город, який займає 20 соток. Це оголошення власника дому, контакти та посилання на оголошення буде в описі під даним відео. Знаходиться будинок в селі Федорівка Карлівського району Полтавської області. В селі є відділення Укрпошти та декілька продуктових магазинів. До міста Карлівка 11 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.